Вітаю, колеги! Сьогодні я хочу вас познайомити з таким відеоредактором, як InShot. Закачати цю програму на телефон можна в Play Market. Заходимо в Play Market, пишемо в пошуку In на англійській мові і видає нам InShot. Ось так виглядає ярлик цього відеоредактора. В мене він закачаний, ви закачуєте і відкриваємо. В цьому відеоредакторі ви можете робити відео, фото і колажі. Так. Нас цікавить саме відео, щоб монтувати заняття. Тому ми відкриваємо відео і обираємо новий проєкт. Тут у нас висвічується з нашої галереї фото та відео. Ось тут ось у правому куточку ми можемо вибрати фото або відео, або все. Ми обираємо з вами, наприклад, відео, додаємо його в наше майбутнє заняття. Знизу у нас висвічується така лента, що ми сюди закидали. Також тут ось є плюсик, і ми додаємо плюсик і додаємо ще фото. Ну, ось я накачала картинки різні, я їх додаю. Зелена галочка знизу в правому куточку ми додаємо. І ось у нас що тут виходить. Ось така велика стрічка. Тепер ми починаємо працювати. Внизу є панель управління. Ось вона, яка така довга. Ну, почнемо по порядку. Так, тут у нас ми обираємо розмір нашого відео по картинкам, яке воно буде. Ну, там вже підбирайте, як ви знімаєте відео та підбираєте по розміру. Все видно на екрані. Обрали, нажали ось тут галочку. Так, далі. Ось, наприклад, ми монтуємо відео, і тут на першому слайді ми хочемо з вами написати, що це наше заняття. І ось тут є буковка Т, це текст. І ми пишемо, що, наприклад, заняття з малювання, заняття з малювання, малювання. Ось у нас висвічується воно на екрані. Ставимо галочку, це у нас один напис. І цей напис нам треба зробити, щоб він був на всю нашу картинку. Ось ця, що йде.
Тому ось тут от внизу, де цей напис наш, він світиться зеленим, ми нажимаємо ось таку стрілочку, і тут є конець кліпа і конець відео. Нам конець відео не треба, нам треба конець кліпа самої цієї картинки. І нажимаєте Play і перевіряєте. Ось у нас заняття з малювання, і воно накладається, цей текст, тільки на цю картинку. Якщо вам не нравиться цей текст, попрацюємо зараз з текстом. Нажимаєте текст, ви на нього нажали ось. І тут є така на самому екрані олівчик такий, можете його редагувати. Обравши колір напису, обравши ось тут нижче, як буде виглядати цей напис. Так, ще ми можемо обрати шрифт з вами. Ось такий різний. Він листається, галочка обирається. Так, ми можемо на цю картинку додати багато тексту. Нажимаєте текст плюс, пишете вихователь, вихователь такий-то, такий-то. Нажимаєте галочку, і у вас висвічується на екрані, ви можете його пересовувати вверх, вниз. Вихователь, наприклад, вниз, заняття з малювання, нажали ось так на цей напис вверх. Так, це таке можна робити. Тут знову таки нажимаю на цю напис, що вихователь, і мені треба, щоб воно було спочатку нашого кліпа цього, начала кліпа і кінець кліпа. І перевіряємо, нажимаємо Play, і у мене цей напис тільки на цій картинці. Далі пішли картинки інші. Нажимаємо галочку, що все нас влаштовує. Все добре. Далі, якщо ви щось зробили, якусь помилку, ось тут є стрілочка така назад, ви нажимаєте назад, і воно повертається в ісходне положення. Так, зараз я вам покажу, як можна додати анімацію. Ось тут на нашій панелі ми, наприклад, хочемо додати якусь картинку, якийсь смайлик, якийсь додатковий малюночок, або можна навіть анімовану картинку. Ви нажимаєте на цей смайлик, тут є стікери, ось такі, ну, по цій ленті полістаєте, і ви побачите, є GIF-анімації, такі, які рухаються. В пошуку ви можете забити те, що ви хочете, воно вам знайде. А якщо вам нічого тут не сподобалося, тут є ось такий значок «Галерея».
І сюди ви з галереї, ось так плюсик нажимаєте, і з галереї можете закачати будь-яку картинку, маленьку, або будь-який ваш смайлик, або анімовану картинку. Цю картинку ви закачуєте у Гуглі. Я вбиваю картинка анімована PNG GIF. PNG GIF. І мені, я ось тут уже закачала, у мене тут є такі картинки, вони прозорі і вони анімовані. Я ось так її можу збільшити, поставити в будь-який куточок. Ось це, наприклад, вихователь, і він буде розповідати про моє заняття. Я ось так її ставлю, все, нажимаю галочку, мене це влаштовує. Також не забувайте начало і кінець кліпа. Начало кліпа і, наприклад, якщо ви там хочете цю анімацію розтягнути на декілька відео, ви берете за краєшок і тягнете до того моменту, який вам потрібен. Але щоб вирівняти, ви ж нажимаєте стрілочку і... Ні, не кінець відео, це я вже так, назад. Ось я не те нажала, нажимаю назад. І ось у мене все вернулося в ісходне положення. Нажимаєте стрілочку і, наприклад, я хочу, щоб всі ось ці мої картинки провела ця вихователька. Нажимаю конець кліпа останньої картинки. Нажимаю галочку, що в мене виходить. Ось така вихователь машить руками і розповідає про картинку. Але ж нам треба накласти розповідь вихователя. Ми нажимаємо ось тут значок мелодія, нотка. І тут можна обрати музика, звукові ефекти. Музику нажимаєте, тут ось будь-яку мелодію поверх вашого голосу, або просто мелодію, якщо ви не хочете щось розповідати, і це, наприклад, ліплення, і ви накладуєте на це мелодію, просто мелодія. Тут їх багато, ви обираєте на свій смак. Також тут є моя музика, ви можете закачати зі свого телефону те, що ви закачували. І звукові ефекти, ну, різні там колокольчики, пташки, таке. Тут на панелях нажимайте, грайте, спробуйте, все тут можна побачити, як все доступно робиться. Але ж нам потрібен наш голос. Я хочу розповісти про своє заняття сама своїм голосом, але буде розмовляти анімована вихователька. І тут є запись голоса. Ось воно пішло, і я починаю.
Зараз іде запис відео мого голосу.
Нажимаю паузу, нажимаю галочку і дивлюсь, що в мене вийшло.
Казати. Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про осінні явища. І я розповідаю про своє заняття. Так, вихователька розповідає.
Але я бачу, що звук у нас вийшов вже за межі нашого відео. Далі, наприклад, пішло відео заняття, а мені ще треба розповісти про картинки, в мене ще є що багато розповісти. І я нажимаю тут знизу на цю картинку. На одну, на другу, вона ось так от висвічується. Я можу її розтягнути. Я цю картинку, будь-яку картинку я можу розтягнути. Я її розтягую. Це гіф-картинка, я її не можу розтягнути.
Голосом.
Але ось ці прості картинки я можу розтягнути або зменшити навпаки. Ви це регулюєте самі. Так, ось так можна накладати звук. Далі в нас іде робота з відео. Це були картинки, зараз іде відео. Починається відео. І,
Добрий день, мої малята!
наприклад, ви накачали на свій телефон, на камеру своє заняття, як ви ліпите, як ви малюєте, або як ви робите пальчикову вправу. У вас 3, 4, 5 цих коротеньких відеоролики. Ви їх сюди закидуєте, вони будуть поочередно один за одним, але раптом у вас якийсь там шматочок відео треба обрізати. Ось, наприклад, у мене йшло ці картинки і зараз відео. І я хочу кусочок цього відео обрізати. Я нажимаю на паузу, і ось тут ось в ось цій ось ленті я знаходжу розділ.
Добрий день, мої.
Воно розділяє моє відео. І ось цю частину я виділяю, яку частину саме я хочу удалити. Так, також ми можемо в нашому відео прибрати звук. Якщо ви скачали якесь відео і вам не потрібен звук, щоб тут був, ви нажимаєте на це відео, нажимаєте об'єм і обираєте звук на 0. Нажимаєте галочку. І тепер я нажимаю Play, і в моєму відео немає звуку.
І ось тепер я хочу, наприклад, на це відео накласти або свій голос і розповісти про це відео сама, або я хочу просто, щоб йшла якась фонова музика. І ось повертаємося в музику і додаємо музику. Тут ви можете обрати, я ж сказала, будь-яку, ви нажимаєте, прослухуєте її. Якщо вам подобається, ви її качаєте і іспользуєте. Ось так. У вас виходить, нажимаємо галочку, у вас виходить ось таке, починається грати музика. Якщо вам треба попрацювати саме з цією музикою, ось вона у вас грає. А, наприклад, ви хочете додати ще музику, ну ось, наприклад, я ось звідсіля хочу додати іншу музику. Добавляю музику, і я хочу свою музику, якусь я там скачала, ось бджілка, зі свого телефону. Це моя музика, я її закачала зі свого телефону. Але мені треба з цієї мелодії всього якийсь шматочок цієї мелодії. Я нажимаю play, шукаю той кусочок, який мені треба, і я його можу обрізати і також удалити зайве. Я нажимаю на саму музику, вона висвітила, що я буду працювати саме з цією дорожкою. Ми можемо її розділити, удалить зайве. Ось я удалила. Нажимаю на цей кусочок і буду працювати з ним далі. Я його хочу притулити ближче до свого голоса. Ось я його притулила, воно буде йти. Тут же відразу можна його і перевірити.
Записую своїм голосом.
Ось воно йде одне за одним, мене це влаштовує. Потім ви можете ось так от друге відео піддвинути. І також можете його зменшити йому звук, щоб був не дуже голосний. Наприклад, це буде мелодія грати фонова, а зверху ви ще будете говорити голосом своїм. Ось ви так робите тихенька музика, нажимаєте галочку, а потім ви хочете записати свій голос і нажимаєте запис.
Іде запис голосу.
Нажимаєте стоп, галочка, це використовується. Ось так висвічуються тут наші мелодії. Це фонова музика, це те, що ми записали. Переслуховуємо.
І з цього моменту ви записуєте свій голос про заняття, наприклад, якусь загадку, якусь.
Ось що у нас виходить. А ще ось розповім вам, можна це відео, яке ви закачали, прискорити. Тут є скорость, і ви вибираєте, з якою скорістю буде йти це відео. Ну, також потренуйтеся, яка вам там підходить ця скорость, це індивідуально для кожного відео. І воно буде йти трошки більше. Бачите, ось тут вже пальчикова вправа, і вона ускорена. Ускорена, можна її ще ускорити, щоб ви побачили, що це ускорене воно.
Історію, віршик або щось ви хочете розповісти.
Ось. Так, нажимаєте стоп. Що у нас тут ще є? Ну, ви можете нажати любу тут на панельки інструмент і покористуватися ним. Це те, що основне, що потрібно для роботи. І ще ось такий нюанс, що все одно ви картинку закачали з інтернету, а відео у вас трошки іншого формату. І у вас виходить, що картинка, а ззаді ось такий фон. І щоб не було чорного фону, це у мене вже виставлений такий фон. Ось написана тут є така кнопочка «Задній фон». Ви можете його, він взагалі, ви як відкрите, він буде ось такий чорний. І ви тут можете обрати собі задній фон, тут безліч, безліч є з чого вибрати, картинки, або розмитість, ось як у мене була, або щось картинка, або смайлики. Ви це все обираєте, нажимаєте галочку. Це ваш задній фон на всі відео. Ось воно йде відео і далі йде фон. Пальчикова вправа, тут ось. Ну, і все. Ось так я вам розповіла основні моменти, як користуватися програмою InShot. Коли ви зробили це відео, вам треба його зберегти. Сохраніть, вибираєте розмір і зберігаєте. Воно грузиться. Ну, якщо відео велике, воно грузиться довгенько, але відеозаняття зазвичай це 3, 5, 6 хвилин, не більше, тому воно Загрузиться, я думаю, швиденько. Дуже корисний відеоредактор тим, що ви з одного пристрою, з одного телефона ви знімаєте відео свої, ви качаєте з Гугла картинки, анімації, все це монтуєте в телефоні, нікуди не треба нічого перекидати, ніякі шнури не треба, все в одному гаджеті робиться. І тут же ви закачали відео, надписи зробили, музичку наклали, відео готове, і ви тут же його зберігаєте, і прямо з телефона можете його закинути собі у YouTube канал. Дуже зручно тим, що все це робиться на одному гаджеті. Ось відео наше догрузилося. Ми можемо вийти звідси, вийти ось так, або вийти зовсім на головний екран, і в галереї ми знаходимо наше відео. Відео, і ось воно, наше відео. Ось воно тут знаходиться. Ми його передивляємося. Якщо ви вже зберегли відео, але вам щось не сподобалося, що ви десь зробили помилку, але десь щось хочете переробити або щось додати, ви не переживайте, що вам треба зробити все це заново. Ні. Ви заходите знову в програму InShot, навіть якщо ви вийшли вже з цієї програми, ви заходите знову в відео, у вас можуть бути нові відео, або останні, ось тут висвічується останнє відео. І ви нажимаєте на це відео, і якщо ви не удаляли всі оці картинки, всі ті відео, що ви сюди закидали, все це тут буде хранитися не один день. Тобто ви в будь-який момент можете зайти і редагувати своє відео, але за умови того, що в галереї залишаться ваші відео і фото, які ви тут використовували. Тому це дуже зручно, дуже рекомендую. Дякую за увагу!